Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу ФНБ. В ефірі новини Дунаєвеччини. Вас у студії вітаю я, Ольга Остапчук, і, як завжди, про новини тижня. У четвер у райдержадміністрації відбулася фінансова нарада за участю керівників структурних підрозділів, сільських голів та бухгалтерів сільських рад. Нараду відкрив голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий. Юрій Володимирович зазначив, що бюджет 2013 року є складним та напруженим, тому у районі проводиться робота щодо консолідації районного, обласного та державного бюджетів у питаннях належного фінансування усіх галузей. Голова адміністрації наголосив на наповненні районного бюджету, зменшенні витрат, економії та раціонального використання бюджетних коштів та вказав шляхи наповнення казни. А це орендна плата за землю, збільшення заробітної плати, укладення соціальних угод, легалізація суб'єктів підприємницької діяльності. Особливу увагу керівник району приділив питанню посилення фінансової дисципліни. Потім голова районної державної адміністрації надав слово начальнику управління фінансів Руслану Смолінському, який проаналізував виконання бюджетів місцевими радами та підняв питання легалізації тіньової зайнятості та заощадливого відношення до бюджетних коштів. На окремих питаннях оподаткування та змінах наголосила у своєму виступі перший заступник начальника Державної податкової інспекції Наталія Баранюк. На нараді також виступали керівники управління соціального захисту населення, управління юстиції, відділення державного казначейства та інші. Підсумки наради підвів голова районної державної адміністрації. Юрій Кучерявий дав низку доручень керівникам структурних підрозділів щодо максимального забезпечення надходжень до бюджету, економії коштів, проплати за спожиту електроенергію та посилення співпраці з головами місцевих рад. 20 лютого в Україні відзначався День соціальної справедливості. З цієї нагоди у Дунаєвецькому центрі зайнятості відбувся ряд заходів.
З метою привернення уваги суспільства до розбудови соціально справедливої держави, вирішення питань соціального захисту населення указом Президента України 20 лютого визначено як День соціальної справедливості. Слід відмітити, що районна державна адміністрація, голова районної державної адміністрації пріоритетного значення надають своїй роботі соціальному захисту через економічний розвиток району, створення нових робочих місць, постійного підвищення заробітної плати, легалізації робочих місць. Очільник району вимагає від органів соціального захисту Району, надання якісних і адресних соціальних послуг незахищеним верствам нашого району. Сьогодні в районному центрі зайнятості разом з соціальними партнерами з нагоди Дня соціальної справедливості проводяться ряд заходів, насамперед для учнівської молоді з профорієнтаційної роботи, школа реального життя для безробітної молоді, правовий університет, різноманітні семінари, інформаційно-просвітницьку роботу. Також для молоді буде презентовано профінформаційний захід.
В рамках Дня справедливості у центрі зайнятості організували для школярів і День відкритих дверей. Заступник директора відділу активної підтримки безробітних центру Леся Кісілюк презентувала старшокласникам роботу профорієнтаційного сектору та сектору запобігання соціальним ризикам. Активно долучився до проведення Дня справедливості і Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Того дня спеціалісти центру провели чергове засідання правового університету. Правовий університет – спеціалізоване формування, створене Дунаєвецьким районним центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді і діє на базі районного центру зайнятості. Його слухачами є учні 8 класів міських шкіл. Заняття проводяться один раз на місяць згідно плану роботи даного формування. Тематика занять різноманітна. Заняття проводяться із залученням представників різних державних установ та організацій, соціальних партнерів центру. На черговому засіданні правового університету розглядалося питання торгівлі людьми. Про цю жахливу форму злочинності учням розповіла керівник правового університету, провідний спеціаліст відділу соціальної роботи Алла Григор'єва. Також діти переглянули відеофільм «Станція призначення. Життя» про торгівлю людьми та могли отримати відповіді на свої питання. Провідний спеціаліст районного управління юстиції Еліна Шевчук прочитала учням лекцію «Суб'єкти кримінального процесу», а директор центру зайнятості Віктор Мельник познайомив молодь із послугами, які надаються центром по працевлаштуванню молоді. 23 лютого в Україні відзначають День захисника вітчизни. Святкування з цієї нагоди відбулись у актовому залі Центру прийому та обробки спеціальної інформації, що у Залізцях. Того дня невеличкий актовий зал наповнили звуки духового оркестру. Працівники Центру обробки спеціальної інформації, сивочолі ветерани, учасники війни в Афганістані. Усі вони глядачі та одночасно винуватці свята. Адже усі причетні до великої і священної місії – захищати свою землю від ворога. Глядачами були і юне покоління, учні загальноосвітньої школи номер 3.
Присутніх привітав заступник голови районної державної адміністрації Микола Яковенко. Микола Володимирович передав вітання від голови районної державної адміністрації Юрія Кучерявого та голови районної ради Тетяни Панасевич. Побажав присутнім здоров'я, благополуччя та чистого неба над головою. А також вручив грамоти районної державної адміністрації та районної ради ветеранам Борису Долинському та Віктору Шинкарчуку. Своїх колег та усіх присутніх у залі зі святом привітав і заступник начальника Центру обробки інформації Василь Стасюк, який зазначив, що День захисника вітчизни дає можливість усвідомити усім, що оберігати, захищати свою батьківщину – справа кожного з нас. Адже це спільне свято і для ветеранів Великої Вітчизняної, і для воїнів-афганців, і навіть не лише для представників сильної статі, як заведено традиційно, а й жінок, які під час війни на рівні з чоловіками захищали свою батьківщину від ворога. І нині захисники вітчизни продовжують нести відповідальність за мирне небо над головою. На завершення Василь Михайлович побажав усім щастя, злагоди та добробуту. Того дня вітання з нагоди свята пролунали також із вуст ветерана війни Бориса Долинського, голови Дунаєвецької організації ветеранів Афганістану Сергія Гуцула та юного покоління учнів Дунаєвецької школи номер 3. Юнаки-одинадцятикласники, крім того, продемонстрували елементи строєвої підготовки. Концертна програма, яку з любов'ю підготували працівники районного культурно-мистецького просвітницького центру, була цікавою та насиченою. У програмі були народні та естрадні пісні у виконанні аматорів та жіночого тріо Центру культури, і чарівні мелодії духового оркестру, і запальні композиції троїстих музик. І новини культури на завершення. Цього тижня у районному центрі культури та дозвілля відбувся конкурс вокалістів сільських клубних закладів. Пісенний вернісаж – саме під такою назвою проходив конкурс, організаторами якого виступили відділ культури та районний центр культури та дозвілля. Конкурс був присвячений 90-й річниці утворення району, а бажання взяти участь у ньому виявили 54 учасники. Програму свята відкрила наша юна артистка, маленька зірочка народного співу Юля Котлінська. Ведуча свята представила учасникам членів журі. Його очолив композитор, співак та викладач школи мистецтв Віктор Ніколишин. А до складу увійшли викладачі школи мистецтв та методисти.
З пісенним святом учасників привітали заступник голова районної державної адміністрації Микола Яковенко, директор Центру культури та дозвілля Іван Паштепа та Віктор Ніколишин. Вони побажали учасникам удачі, гарного настрою та вдалих виступів. А Іван Паштепа зазначив, що на цьому конкурсі журі сподівається відібрати виконавців для участі у заходах з нагоди 610-ї річниці нашого міста та 90-ї річниці Дунаєвецького району. І ось конкурс розпочався. Він проходив у двох номінаціях – народний та естрадний спів. Журі нелегко було визначитися із переможцями, адже Дунаєвеччина завжди славилася своїми талантами. Але тим не менш, гран-прі конкурсу у номінації «Народний спів» отримала вокалістка із Іванковецького будинку культури Анастасія Калініченко, а у естрадному співі кращою визнали Наталію Керничну з Блищанівки. Переможцем академічного виконання став Олександр Ящук із Залісиць.
Сіла птаха, білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля, покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер FNB Дом. Інтернет від FNB – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось!